Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде експериментальний ролик. Вирішив я спробувати позаписувати драфти. Сьогодні хочу зібрати е, драфт з бразильців. Тобто моя ціль зібрати мінімум вісім гравців Бразилії в складі, і забивати я буду тільки мати право за бразильців, за інших, е, звісно, не буду мати права. Так, вірно, да? Я думаю, це буде цікаво, такий легенький експеримент. Якщо вам зайде такого плану відоси, то я буду продовжувати їх знімати. Буде, е, відповідно, окрема рубрика про драфти. Тому, будь ласочка, вліпіть лайкос і напишіть, будь ласочка, коментар, яку б збірну ви хотіли бачити в наступному відео. Поїхали! Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop for Game. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі. Дуже добре, що у нас є два жетончика халявних, халявних жетончика драфта. Ну що ж, поїхали. Токен, звичайно, хочу. Так, come on. Яку схемку ми виберемо? чотири три три атакуюча. М-м. М-м-м, там Неймар і всякі там Роналдо, можливо. Давайте спробуємо. Come on. Ну, бразильця, бразильця. О! І це ж, ну, звичайно ж, звичайно, це буде Роналдіньо. Роналдіньо буде нашим капітаном. Зубастого хотів побачити я, але буде Ева Нільсон. Ева Нільсон на тіні. На тіні буде зараз нам показувати, що таке тінь у страйкера. Цапник come on. Цапник come on. Пілі. <laughs> Чудово. А тут давайте нам Жайрзиньо. Зайрзиньо. Жарзиньо. У Родріго годиться. Бляха, чотири з чотирьох. Це що таке? Так, ну окей. На ЦП. А хто у нас на ЦП з бразильців там може бути? Ніхто, блінський. Ну, візьмемо КДБ. Come on. Слідуючий ЦПшник. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Початок був непоганий. А далі таке. Добре. Кафу, Карлос Альберто. Come on. Окей. Ну, початок був непоганий. Ну, тут Роберто Карлос. Ну, звичайно. Ну, хто ще може бути? Ідіть в сраку, eSports. Блять, що, сука, бразильців нема чи що? Ну, на центрбеках же бразильців купа. Просто купа бразильців, come on. Ну, хоча б Мілітао, хоча б, дайте мені. Канаваро. Блять, три іспанця, три іспанця дають. Серйозно? Такий початок, і ви, блядь, в сраку, блядь, ну серйозно. Ну, алло.
Угу. Окей. Ну давайте, Алісон, Едерсон, де ви, бляха? Oh, shit. Чотири з чотирьох початок був, да? І потім, блядь, все через сраку. Ну як же ж так, а? О, Кафу! Yes, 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 yes. Сюди його. Це п'ятий, це п'ятий. Залишилось три, друзі, три. Come on, come on. А так по порядку йдемо. У нас виходить, у нас все добре виходить. Все йде по плану. Угу. Ми кави бахнули, трошечки кави бахнули. І зараз нам як попре, як посипляться бразильці. Дивіться, come on, оп. І не посипались. Окей. А тут, ну тут, звичайно, буде два бразильця буде, дивіться. Один і два. Нема. Окей. Е... І тут нема. Та бразильців, блядь, в футболі просто купа, FIFA, купа. Де ви всі, бля? О, божечки. А за нього забивати не можна. Розумієте? Весь цей прикол. За нього можна грати, але не можна забивати. Трясся тобі, Мбаппе. Краще б Неймар вже... О, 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 о. Це Сіна, це Сіна. Е, центр поля годиться. Добре, окей. Ставимо сюди, поїхали. Це в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бразильців ще два. Ну, два чотирьох, я не знаю. Це, це буде срака. Ну ми ж чотири з чотирьох зробили. Ізмаїлі, добрий день. Добрий день, Ізмаїлі. Вітаю вас, шановний. Шановний! І нам залишилось один з трьох. Ну це ж можливо, це п'ятнадцять гравців. П'ят... З п'ятнадцяти гравців одного, любенького, навіть самого паршивого з китайської ліги з якоїсь, будь ласочка. десять гравців. Ну дайте одненького бразильця! Один з п'яти. Якщо ні, то це всратий драфт. Будь ласка, ну please. Да!
Сюди його з першої попиточки. <laughs> Хорош! Каутіньо. Каутіньо. Ой, сюди його. Це у нас що у нас там з ногами? В нього ліва, права. Ліва, права, права, права. Всіх, сука, права. Страйкер у нас собаче просто трясся йому лайно, але. Але. Але нічого страшного. Нічого страшного, ми ж просто збираємо драфт, правильно? Вірно? Вірно. Це перший відос, це, це перша спроба. Перша спроба, значить, може бути вона і не прям непереможною. Давайте от Дудіка сюди, Дудіка, щоб на хімію. А скільки у Дудіка рост? двісті шість. А у Дудіка двісті два. Угу. Але він буде на хімії. Давайте Дудіка, я ніколи за нього не грав. Цікаво, як він буде бігати в рамі. Тобто ви розумієте, якщо я забиваю не за бразильця, то я забиваю потім в свої ворота гол. Суперники будуть в шоці. Так, ну, поїхали. Перший матч. А, стоп, ще тренер, йо-майо, забувся. Ем, Хаві, звичайно. Ось ще. Правда, без центра поля граємо. Максимально атакуюча у нас команда вийшла. Але нічого страшного. Навіть якщо програємо, я думаю, все одно буде цікаво. Давайте зацінимо команду суперника. Де за Тім Пе Ес Ве. Реміро, Варан, Канаваро, Морено, Хаві, Фофана, Тіаго, Бетрагеньо, Поденсе, Джезус. Окей. Я міг би, звісно, заради перемоги, можливої, Каутіньо і Кісіну змінити на К Д Б і Вальверде. Але ж то не цікаво. Це то буде, то, то буде не то пальто. Тому граємо так, як є. Ну давайте задовбав, альо. Перший суперник. Що там тітьки мнеш? Алло. Алло! Come on! Я хочу грати. Давай, поїхали. Зараз будемо за Рональдіньо витворяти цікаві речі. Пеле. У нас же ж Пеле, пацан, Пеле, у нас Пеле. Ух ти, бляха, там збирають. Тут, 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 який ти, бляха. Чекай, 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 чекай. Бачу, він грати вміє? Ага, а не вміє. Ха-ха-ха. А я думав, вміє, а він не вміє. Так, погнали замінки у хлопця. І... <laughs> Це був пас! Це був пас в центр. Центр карного майданчику. Чудово, просто на рівні все. Ну давай, come on, come on, come on. І тут у нас Жерар Піке забирає цей м'яч. Все добре, come on, пасік. Оп, і, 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 ну, а що ви штовхаєтесь, алло?
А це я тупанув, це я тупанув, це моє, це я винен, винен сам, сам винен. Піке, ніхіра собі, як він біжить, така шпала, а біжить. Стрибни! Кафу! Кафу! Пацани! Зберіться! Зберіться, трясся вам! У, Дудек хорош, непогано. Дуденко. Він буде Дуденко у нас, Дуденко. Е, Анатолій Дуденко буде на голкіпері і нам забивають перший гол. Пеле з голови забиває йокарана матрьопана. Але в нас теж є Пеле. Але в нас теж є Пеле! І він сам! Сам! Самостійний! Самостійний хлопчик! Пеле! Куди ти, да то що з пасами коїться так, друзі? Може, мене налаштування скинулося, як завжди? Ой, боже, це ж можливо, да? А якщо скинулось налаштування, то, то, то дупа. І! І! Та ну трясся тобі, ти забий! І! Еван Нілсон! Еван Нілсен! Еван, Еван, як тебе звать? Еван Нільсон. Іван Нільсон. Це Іван. Нільсон Іван. Знайомтесь. Іван Нільсон. Чекай. Тут ми так от оп, і отаку фінтушами. Фінтікушиками. Оп. Добре все. Ізмаїля на місці. Школа Шахтарю. Ну, Іван. Де наш Іван? Хто-небудь, пацани? Іван. Іване? Іванишко, Родрігушко? Пелешечка, штовхнули його! Рефері, дивись, куди ж ти дивишся? О, ні, там Кафу. Там Кафу він не дасть. Не дасть. Не, Кафу не дасть, ні. Кафу цілував кубок. Він його цілував. А ти цілував, хто ти там був? Ти не цілував. А він цілував! Пеле! Та твою ж дивізію! Не встиг. Опа, а... Родріго. Родріго. І... Іван, ти найкращий просто! Іван Нільсон. Іван! Нільсон. Ну що він витворяє? Це просто зірочка. Ні-ні-ні-ні-ні, друзі, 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 чекай, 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 піке. Та бачив ти його, а? Я той пас не туди давав. Не... Ого, а Рональдіньо біжить, друзі, ніфіга він біжить. Ого, оце швидкість. Я в шоці. Та ти дай той пас нормально, алло.
І! Родріговський! Це Родрігович забиває. Оп, добре. Оп. Пеле. І. І Пеле. І. О! І. Хто-небудь, друзі. Пеле. Пеле. Кісіна. Хорошо! Сюди його! І що, ми першу стадію беремо? І ми беремо першу стадію! Першу стадію беремо. Хоча у нас кріша нема, але ще все одно. Знову беруть паузу на початку. Кафу, Гравенберг, Де Брюйне, Маркізіо, Донован, Евсебіо, Кріштіану Роналду. Божечки, ого. Ну що, come on. Come on, come on, come on. Оп. І що ми будемо робити? І що ми будемо з цим робити? У нас там Каутіньо, нормально все. Ні-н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 і. Та досить тобі оці фінтапльоти в центрі поля, алло! А хлопчик вміє на... нажимати на кнопки. У-ху-ху-ху. Але там Кафу. А як звать Кафу? Його так і звать, просто Кафу. Як Шер, да? А за щось я закрутився там якогось хера, зачем? М-м-м. Ой, Піке хорошо в центрі поля у відборі. І... Ой, непогано було. На слівно їх нема. Є Ізмаїлі. Добре, чудово. А він розбирається, шари, да? Тоді добре, тоді ми його надуримо. І отакушечку. І там Піке. Є у нас Піке. Побігли. І на голкіпера. Добре. Це чотенько. І на Родріго. Ой, хорошо. Перекатик вправо, оп, обережно, назад. І встигає. І сюди. І туди його. І це не гол. А ми заштовхаємо, ми затопчемо тебе. Як отой півник в курятник зайдемо і затопчемо. Але ж тут Ізмаїлі, ой ти моя розумничка, хорошо. Чо нос чешеться? Бляха, нос чешеться, постійно нос чешеться. Ну, то поганий пас був від мене.
Ні-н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 і, Дудек, Дуденко, Дуденко не встигає, Дуденко, Дудечок. І Рональдіньо! Та ну як же ж так? І Рональдіньо! Та бляха-муха! Що ж ти будеш робити з цим? Йобаний сирочок, блядь. Ну, друзі, хлопці, будь ласка! Це ж не може бути так! Це не може так бути. Фу-фу-фу, Дудек. Нормально, молодець, Дудек. Дуденко, Дудечок. Дудекович! А, фух. Обережно. Так, друзі, друзі, переключаємось в центр. Добре, Кафу. Кафу просто зірочка. Кафу зірочка наша. І сюди його, хорошо, і туди його. І далі. А, підзивання. Забігання. І Родріго. Не так ти обробив того м'яча, балбесіна. Як там Рональдіньо не за... Каутіньо, що з тобою було? Ти хребта не зламав собі, біднесенький? Це ж капець. Та ну як же ж ти, ти боже, що, що він все сейвить просто. Він все сейвить, задовбеш. Віддали, зачем віддали? Ой, не треба було. А та ти ж, ти бачив, як він штовхається? Кафу. Ні, ну я, я не встигаю. За цих Емерсонів. О, як він це пройшов! О, Дудек, ти просто хорош. Стриба. Опа, Родріговський. Е. А? А де моя мінімапа? І спортс. Задовбали ви, блядь, своїми багами. Вже, блядь, півроку грі, блядь. Сука, і нема мінімапи, блядь. Постійно. Друзі, як з чим, як з цим боротись, коли мінімапи нема? Ви знаєте? Я от не знаю. Е. Опасні, ні, ну і це Мбаппе він забиває. О-хо-хо-хо-хо-хо! Хорошо. Шанс ще є. Шансу вже нема. <laughs> Сука. Він просто не біжить, той Каутіньо клятий.
І! Ну, Іване! Іван Нільсон не забиває. Та ні, ну то. Алло! Так, я знаю, що я зроблю. Я все ж таки зроблю трошки отак зроблю, по-перше. По-друге, зроблю отак. <clears throat> Зроблю отак. Зроблю отак. І зроблю отак. Так, можливо, можливо, це і чити. Але що робити? Ми програємо, блях. Але ж забивати нам за них не можна. Тільки за бразильців. Офігеть. Ні, ну це прям було непогано. Мені сподобалось. Реально, прям. Прям так напхав мені прям повний рот. Це було непогано. Реально. Але ж всяке буває, правильно? Всяке буває. Всяке ж буває. Можна ж три. Можна три забити? Можливо, так? Буває ж таке? Чи то я нафантазував собі вже? Ну га-га-га-га! Хорошо, Піке. У, та ну! Блядь, зупиніть його! Зупиніть цей лісопед! Я просто не встигаю пас віддати, ну не встигаю я! Ну ти, то я тупко такий зробив пас дебільний, насправді. Блін, знаєте, що я вам скажу, друзі? Оцей Піке, я, чесно кажучи, в шоці, як він, блядь, рухається швидко. Це просто машина якась. От прям машина. Здоровенне, блядь, таке, а сука рухається. Прям круто. Я це перший раз за нього, за його картку граю. Ой, бляха. Ой, бляха. Йожик без ніжок, що ж ти будеш робити? Ага, якби він це закинув, це точно вийшов би. Та ні, все, тринадцять хвилин я точно не встигну три забити. Ну хоч один. Так чисто, щоб навички свої трошки потренувати. Ну, Піле, ну ти ж біг, бігти можеш чи ні, алло?
Перекинь! Ну він такий, він, бачите, шарить одразу, як тільки м'яч в карний майданчик, він одразу трикутничок зажимає, все як треба. Молодець. Прямо ці закидушки робить. Гарно грає, чувак. Це мені попався сильний соп. На жаль. Нє. Нє. Ну не встигаємо, не встигаємо, не встигаємо ми нічого зробити. Ні, це все. Це Габелідзе. О, це зрозуміло все. Все зрозуміло, друзі. <laughs> Окей. Окей. Ну, блін, перша спроба була, в принципі, непогана. Мені сподобалось. Важкувато грати, коли в тебе нема центру поля, але... Ну і соп сильний був. Ну що, друзі, якщо вам сподобався відосик, то, будь ласка, лайкос, пишіть коментар, підписуйтесь на канал, не забудьте дзвоничок, щоб не провтикати нове відео. Ну і побачимось в наступних випусках.
Погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.